У поїзді, моя кохана, в поїзді зустрілись ми дві одинокі повісті. На захід їхав поїзд той зі сходу, крізь сірий дощ, крізь зливу, крізь негоду, неначе із в'язниці на свободу. На захід їхав поїзд той зі сходу, а в ньому, в ньому вдень і в ніч холодну дві повісті читали одна одну, як божевільні, як сліпці голодні, що йдуть за руки, взявшись до безодні. Як називалось те сліпе читання, магічне диво, чи в пітьмі блукання, амо кохання, музика осіння вела читаючих до спільного прозріння. Летів крізь день і ніч швидкий той потяг, і двох цікавило весь час, що буде потім. І як стріла, як часу дивний подих, летів крізь день і ніч нестримний потяг. А двоє одне одного читали, і губи, руки мліли від потали, а дивний ангел, що придумав все це, мав небокрайне неозоре серце. І дивний дощ у простір не вміщався, і вікна плакали від щастя, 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 і не вщухала злива почуттів, і птахом поїзд в небеса летів. І не було ні рейок, ні зупинок, а що було? Сівба зірок жоржинних, і між серцями місячна стежинка. О, музико, спасибі, що ти жінка, спасибі, що ти є на цьому світі, спасибі, що люблю тебе щомиті. Я в небі твої ноти випасаю, спаси мене, як я тебе спасаю. Дощ, музика і караока повість. Невже колись зупиниться цей поїзд?